Всім привіт! Сьогодні ми робимо краш-тест мобілок древньої давності. Почнемо з цього. Ой, блін, не вийшло. Хоп. Непробиваемый. А он непробиваемый. Ногою. Він працює. Мам, цей телефон працює! Але дуже темно. Добре, продовжуємо. Жалко. Ось що вийшло з цим телефоном. Наступний телефон у нас Nokia.
Не записывай на одно видео, записывай.
А хоча це не Nokia. Давайте далі продовжувати. Це неефективний спосіб. Давайте тоді, раз телефон такі броніровані, то ми скинемо їх з якоїсь висоти. Починаємо експеримент. Нічого собі! Ви можете дивитися, телефон розбився на маленькі кусочки. Але він, якщо б працював, міг би і включитись. Давайте тепер ось такий телефон LG. Він вже трішки сучасніший. Але не думаю, що його буде складніше розбити. Ну ок. Ё-моё. Ой, ё-моё. Добре, почнемо. Ага. Знову тут. Давайте на цьому місці ще розіб'ємо екран. Все. Готово. Почнемо давайте з самого цікавого. Nokia. Це, звичайно, не Nokia 3310. Але розбити його треба. Ну, нормально виходить так.
Думаю, достатньо. Давайте тепер телефон, який винайшли, ну, не так давно. Ну, давайте ось так зробимо. Він дуже гарно б'ється. Давайте його. Оце йо. Думаю, для нього це все. Ну і, звичайно, саме цікаве залишив на кінець. Самий новий старий телефон, який у нас є. Почнемо з екрану. Він і так розбитий. Нормально так. Як звичайно, відламуємо це все. А от батарейку можна забрати. Да все равно. Так. Ми непогано так подряпали. Але я хочу ще краще його подряпати. Секунду. Не впав так, як треба.
Що ти кидаєшся?
Чомусь він не б'ється.
Це твій телефон?
Коротше, все. Телефону краш.